О! Пішов, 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 пішов. Може розірвати на двісті метрів. Вітя! Каже, янголи з небес спустилися. Мене звати Андрій, за званням я молодший сержант. Займаю посаду начальника польової лазні у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Вибачайте, люди добрі.
Де той дуб там?
Які саме? Ще, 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 ще чуть-чуть.
Я не бачу, де.
Ще, ще, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ваня, Ваня там ззаді. Оп, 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 все. Зараз будемо показати маскування. Велику. Важка. Шпонь. Так, ще одну. Давайте. Акуратніше. Є. Тримаємо.
Висота машини чотири метри.
Майже чотири метри вийде. Це, грубо кажучи, три дев'яносто п'ять. Безпілотники можуть її легко порахувати за пересувний штаб. Це великий ризик для нас та військовослужбовців, які приїжджають для нас попратися та помитися. Тому маскування, маскування, ще раз маскування понад усе. Попередньо підрозділи, які нас замовляють, вони вже знаходять місце заздалегідь і намагаються його хоч якось підготувати для нас. Ми вже, грубо кажучи, нюанси свої доробляємо, щоб точно зменшити шанс прильоту в цей комплекс.
Комина ще вийде. Так, а тоді я під дирку під комин я зроблю, бо в нас тут комина, ти ж так розказуєш, щоб не погоріло.
Зараз я натягну. А ви його... Давайте. Зараз я його зніму.
І що, і як з чого починається день, у котрий?
О, підйом шоста ранку, але в залежності на час та дистанцію прибуття до точки призначення нашої.
Окремі підрозділи звертаються до е, командира тилу бригадного, домовляються з ним за час та місце розташування нас, е, на яке їм потрібно. Він передає всю інформацію начальнику речової служби, який вже домовляється з нашим командиром батальйону. Командир батальйону нам визначає точку, час відправки, час прибуття, а надалі ми вже відзвітовуємося, як виїхали, як приїхали, що зробили, скільки людей помили. Все, я вам перекинув точку. Так, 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 точку перекину. Все добре, плюс очікуємо водовозку. Так, зазвичай мережі немає, ми десь стоїмо у посадці, маскуємося. Тому електроенергію нам видають ось ці два великі генератори. Завжди може бути скачок напруги. І якщо десь не заземлене, а у нас багато води, а вода дуже проводить електро... О, струм. А вода проводить струм. Тому людину спокійно може навіть вбити. Тому з правил мір безпеки встановлюється заземлення кожного разу. Дістаємо та встановлюємо на штатні місця зливні рукави. Що? Приїхала водовозка. У нас у пральний модуль влазить дві тисячі чотириста, так, дві тисячі чотириста тонн літрів. Це вистачає десь на п'ятдесят-сімдесят стірок, в залежності від ступеню забрудненості обмундирування у військовослужбовців. Майже вся система у нас знаходиться водопостачання тут. Але спочатку закрию всі крани перед початком роботи, щоб вода не втекла. <laughs> Цей котел, він безпечний. Він не дуже рване. Ну, типу, якщо й рване, то не дуже, він максимум трісне. А паровий котел, якщо ти випадково змішаєш холодну воду неправильно з кип'ятком та парою, може розірвати на двісті метрів. Така воронка. Чук. І всі вокруг двохсот метрів, ну, мало хто залишиться живим. Зараз ми підключимо лазневий модуль від генератора. Перевіряємо наявність води. О! Пішов, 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 пішов. Наявність води у станції. Опа, все. Лієчка заповнилась, вода в станції є. Перекриваємо кранік на котел. Так, і можемо в цілому вже запускати насосну станцію.
Так, де... Дядь Віть! Дядь Вітя! Будь ласка, підійдіть. Тут всі для мене як батьки. Всі віку, ну, мого батька, плюс-мінус. Тут більше, звісно, я до них прислуховуюся, вони досвідченіші, скажімо так, вони бачили це життя. Але я, як відповідальна людина, яка несе відповідальність повністю за цей комплекс, іноді можу і накричати, і наричати, і заставити щось зробити. Через ні не можу, не хочу. Так, це важкувато буває, але колектив дружній. Колектив дружній, маленька сім'я. Я пам'ятаю, на початках війни, поки скоро, ну, Леоніда Миколайовича не було, там, я якраз, хтось якраз відвіз КрАЗа і комплекс на точку працювати. Я взагалі один був. Дуже швидкий темп і плюс це важко. Я маленький один, а машина велика. <laughs> Комплекс великий. Дуже незручно, так. На початках я був один, тому що, ну, ще не було, ну, ніякого екіпажу, тобто з контрактною службою, грубо кажучи, я тут один. І іноді прикомандувався водій, щоб, ну, довести і також допомогти мені. А там якраз стояв десь на точці, пам'ятаю, ну і казали: Андрій, ти виїжджаєш, збирайся. До тебе має якийсь, ну, до тебе приїде водій. Типу, він буде з тобою, ну, з тобою о, на повсякденній діяльності, ну, вже точно. Стою, думаю, приїжджає метр вісімдесят, худенький, але з гумором. Щось питається допомогти мені, заводити того кразу, розібратися. І потроху-потроху так і стартанули ми з ним. Багато часу з ним проводили. Надалі вже приєднався Іван, трохи згодом. Допомагав теж багато на бані, на, на лазні, на лазні та прачці. І Віктор в самому кінці, ну це вже як я пішов на начальника польової лазні виходить. Я з двадцятого року, з вісімнадцяти років, в двадцятому році на контракт пішов, на контрактну службу. Я не знав, куди себе подати. Я не знав, чого я хочу від життя. І тому я, чому б ні, вирішив спробувати себе, ну, вже п'ятий рік. Якось тримаюсь, працюю. Все, система закачана водою, можемо спокійно вмикати пралки та починати роботи потрохи. Якщо ви колись їздили у плацкарті, купе, взагалі потягу, Підкладка. Тут можна спокійно відпочивати. Сюди закладається подушка, е- одіяло, матрас, або можна і без матрасу, і людина може спокійно відпочивати сюди.
Доводилось тут спати.
Я тут жив два-три, ну, півтора роки. Майже жив у комплексі півтора роки. На початках війни, там двадцять другий двадцять третій рік, коли ми постійно виїжджали, е, то ми тут буквально жили. Тут можна ще один матрасик собі зробити, і друга людина спокійно влазить. Тут у нас знаходиться, по першочергове, це засоби пожежогасіння. <laughs> А, е, та в цілому роздягальна. Далі у нас проходимо і зустрічаємо саме душове приміщення. А в нас тут душова сіточка така невелика на п'ять осіб. Взагалі удобно, щоб трималося, або таких п'ять, як я, худенькі, або таких три, як ви, чуть-чуть більші, <laughs> скажімо так.
Плотніші.
Так, так, так. Люди у нас різні бувають загалом. Ми не турбуємо людей. Це, ну, в основному це піхотні підрозділи. Штурмові піхотні підрозділи. Ну, нема сенсу спішити людину. Вона і так, ну, в неї і так немає сил. Вона змучена. Вона хоче спокійно собі віддихнути. Ми, ну, не заставляємо, ніякось не підганяємо. Вони спокійно, якщо хочуть, три-чотири хвилини помиються. Добре. Якщо не хочуть, там або не дуже великий потік людей, може тридцять хвилин хоче стояти собі і паритися. Якщо це дозволяє ситуація загалом. Так, бувають іноді випадки, коли, ну, пози-, позиція дуже погана. Там ми можемо виїхати на дві, три, чотири години, тому там, ну, скоро, скорше, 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 там на людину чотири-сім хвилин дається. чотири-сім хвилин інший, чотири-сім хвилин інший. Але наш душ вміщає зра-, одразу п'ятьох людей, тож плюс-мінус ми швидко справляємося.
Скільки в день максимально людей?
Приймали а, Херсонський напрямок е, під дубами, так, двісті, двісті десять людей. двісті десять людей за майже, да, двісті десять.
За скільки?
Це виходить скільки? вісім-дев'ять годин роботи. Але це був таке тікучка. Це був великий потік народу, які там реально буквально заходили чотири хвилини, п'ять, помилися, пішов далі, пішов далі, тому що черги були великі, і в нас була велика потреба. Ті хлопці, які в нас купалися, пралися, вони завжди нам раді, завжди нас вітають, як кажуть, янголи з небес спустилися. Я не цураюся своєї роботи. Я виконую те, що можу, те, що повинен, і те, що в цілому е, забезпечує людей, дає їм радість. Я, ну, я корисний. В цьому плані я корисний. Я не сижу десь далеко, ну, я прямо розмовляю з хлопцем, який з передка або з тилу. І, ну, це не є проблемою.
Те, що я служу начальнику... Так, всі ми робимо важливу справу. Кожен по-своєму свою частку докладає до великого механізму, який веде нас до перемоги. <laughs> У нас вже там обід готовий. Обід у нас більше роботи. Ми займаємося процесом, там, коли є час, можемо одночасно готувати, але загалом нема. <laughs> Загалом більше вечеряємо. Наша робота – це рух, це постійно нове обличчя.
Робота вся важлива.
Так.
Мусить хтось виконувати роботу. Хтось планяв, хтось підвозити боєприпаси, хтось продукти.
Ми не цураємося.
Це одне без другого не, не може бути на війні.
Не зможемо функціонувати.
Як закінчується ваш день?
Якщо добре поїли, <laughs> в цілому е- відзвітуємося про закінчення роботи, що вже всі попрані, помиті, і ми готові до повернення на базу. Потім йде згортання самого комплексу. Е, якщо є надлишкова вода, то ми стараємося подалі зливати, відводити. Закриваємо все, знімаємо маскування і потрохи виїжджаємо. Коли десь бахне рядом, то там три хвилини, комплекс згорнутий, ми поїхали.